Київською водою тепер зможуть користуватися в селі Гатне. Це черговий етап розбудови повноцінної інфраструктури в селі. Завдяки проєкту «Озерний гай Гатне» від компанії «Інтергалбуд» користуватися водою зі столиці зможуть не лише мешканці житлового комплексу, а й уся місцева громада. Це Леся, вона живе в Гатному під Києвом уже 2 роки.
Мені подобається тут, в принципі, буквально все. Природа, озера, інфраструктура, повністю все є. Дитячі майданчики біля кожного будинку.
Тиждень тому вона знайшла й роботу поруч із житлом. Тепер працює в магазині.
Це дуже зручно, що не треба добиратися нікуди. За 5 хвилин вийшла і працюю.
Єдине, чого бракувало селу – повноцінної міської інфраструктури, централізованого водопостачання.
Раніше ми набирали фляги і робили такі заготовки.
Тепер жителі Гатного користуються водою зі столиці.
Підвели вже з Києва водопостачання, і в нас зараз взагалі ніяких проблем з водопостачанням немає. Круглодобово є в нас вода. Коли прийшов, тоді можна і прийняти і душ.
Керівник відділу продажів компанії-забудовника розказує, яким важливим кроком стало будування централізованого водопостачання.
Багато хто із забудовників передмістя стикається з такою проблемою, як неякісна вода, свердловини. Так? Саме тому компанія «Інтергалбуд» провела централізовану мережу з Києва до житлового комплексу «Озерний гай». Наразі вода централізована, київська, більш якісна, так? І вона постійно знаходиться в будинках, квартирах.
Сьогодні в комплексі вже функціонує 11 будинків, ще 4 в процесі будівництва. Тут є паркінг, садочок та школа, планують відкрити медичний заклад. А в кожному будинку тут передбачена комерційна нерухомість, щоб і жити, і бізнесом займатися.
Загалом це дуже великий комплекс передмістя. Він знаходиться на 48 гектарів. Тут буде побудовано 47 будинків. Так? Тут передбачена майже вся інфраструктура, котра тільки може бути.
Представники компанії «Інтергалбуд» показують квартири, які пропонують своїм клієнтам.
Забудовником передбачені квартири з ремонтом в трьох стилях: це мінімалізм, скандинавський стиль і сучасна класика.
«Озерний гай Гатне» – заміський проєкт, який тепер забезпечує мешканців усією необхідною інфраструктурою на рівні Києва.